Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, 29 травня 2025 року. Сьогодні на читуванні унікальна колода Герметичне Таро, яке постійний глядач Езотаріуму чомусь називає гуатрансове таро. Я розумію чому, бо вона дійсно дуже схожа на оформлення гуатрансових альбомів, які виходили у 90-х. А епіграф буде з цієї книжечки Фелікса Крівіна «Божественные истории», це буде якась притча. Понтий Пилат. «Историю делаю чистыми руками», любил повторять Понтий Пилат, которому по роду службы приходилось вплотную заниматься вопросами истории. Поэтому он не одобрял той возни, которую затеяли вокруг Иисуса Христа местные служители культа. Ну, подумаешь, немножко зазнался человек, возомнил себя мессией, так уж сразу его распять. Можно ж было разъяснить, указать, подправить. Римский наместник Иудеи изучал в юности римское право, и ему было хорошо известно, в каких случаях применяется высшая мера наказания. Но служители культа, ох уж эти служители культа, сегодня распнут, а завтра будут целовать распятие, да еще, пожалуй, распинать тех, кто не захочет его целовать. Сколько народу переведут, подумать страшно. Иисус висел на кресте, а в стороне стоял Понтий Пилат, римский наместник. Он даже отступил еще на шаг, чтобы все видели, что он стоит в стороне. «Историю делаю чистыми руками», — приговаривал Понтий Пилат. «Что касается меня, то я умываю руки». Зараз от якраз така політична ситуація, що Трамп знаходиться у стадії Понтія Пілата, такого всього прокуратора, який намагається вгамувати те, що відбувається в Україні, і не тільки в Україні, але все закінчиться дуже погано, якщо люди не почнуть розуміти один одного. Дуже дивно, бо українці і росіяни нібито з одної З одної гілочки, як то кажуть, слав'янських народів, але порозуміння немає. Що стосується 29 числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то в кінці цього прогнозу для вас теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня на цей четвер. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте свої робити репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. І третя карта за днем народження. І за три карти поставити одну вподобайку – це мінімум, що ви можете зробити. Максимум ви можете написати щось під цим відео, якщо вам сподобались ці карти, як вони виглядають, що ви думаєте з цього приводу, можливо, задавати якісь свої запитання. Для особистих запитань є електронна скринька, яка прикріплена до мого каналу. Що ж, давайте налаштуємось на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта дня на 29 травня, і це Феміда в прямій позиції. Що ж, це день, коли можна щось врівноважити. По-перше, це день, коли справедливість, коли вищий суд і суд людський, він знаходиться на боці добра. Хоча тут все врівноважено, темне і світле, холодне та гаряче, все знаходиться на важелях ось цих терезів. Намагайтеся цього дня владнати якісь такі свої питання, якщо вони пов'язані, можливо, з правоохоронними органами. Сьогодні ви можете щось зробити корисне для себе і вигравати будь-які суди, бо закон на вашому боці. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача і захист, вдягайте щось темно-зеленого кольору. Першими розглянемо близнюків, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку 29 травня. Маг в прямій позиції, ознака того, що ви можете щось розпочати. Сьогодні до вас, по-перше, прийдуть якісь ідеї, на які ви шукали, якщо ви творча людина і шукаєте ідеї, сьогодні ідеї до вас прийдуть. Також сьогодні непоганий день для будь-яких розпочинань, будь-які розпочинання принесуть користь. І дуже гарний день для чоловіків, бо ця карта пов'язана з сонячною янською енергією, яка допомагає перш за все чоловікам. Будьте впертими, будьте егоїстичними. Ось що каже ця карта. Далі представники знаку Рак. Верховна жриця або двері в храм, назва інша цієї карти, і це дуже гарний показник, бо карти розпочинаються 1 і 2, гармонійно починається день, і для вас це день, коли гарно зустрічатися, спілкуватися, продовжувати якісь справи, особливо гарний день для жінок, бо ця карта пов'язана з жіночою інською енергією, з енергією місяця, а оскільки місяць зараз молодик, зростає, він дає вам можливість сьогодні зробити багато цікавих зустрічей у цей день і, можливо, з кимось познайомитись. Якщо ж вам треба робити якісь важливі справи, робіть їх з партнером, а краще з партнершою, бо жінки у цей день будуть вам в цілому допомагати. Далі представники знаку Лев. Верховний жрець, він же тот Гермес Трисмегіст, Ієрофант, і це планета Меркурій, вона дуже швидка, тому і день цей досить пролетить швидко. У цей день головне ставити собі якісь цілі зранку, і вже ввечері ви будете мати певний результат. Також все робити швидко і орієнтуватися, перш за все, на те, що вам підказує внутрішній голос, на те, що вам підказує ваша інтуїція. Тож не гальмуйте, робіть все швидко. Далі представники знаку Діва. Отож, випали вам розбита вежа. В перегорнутій стадії гарний показник того, що в цілому сьогодні день, коли ви можете відновитися. Нічого катастрофічного з вами не станеться. Єдине, що може статися, з вас можуть збити вашу корону, можуть збити вашу горділивість. Все, що стосується якихось справ, пов'язаних з будівництвом, з переобладнанням чогось, то це гарний день саме для цього і день гармонійних стосунків. Єдине, що намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Овен. Далі Терези. Ізіда Уранія, на жаль, перегорнута. Це, по-перше, фізичний стан незадовільний, по-друге, відсутність грошей. Навіть якщо ви будете прагнути заробити їх більше, ви ризикуєте витратити свої фізичні сили в пустоту, в порожнечу і нічого не отримати від цього. Також це натяк на те, що слідкуйте за своїм майном, бо сьогодні вас може хтось розвести на це майно. Ну і будьте в гарному фізичному стані. Намагайтеся сьогодні не пити алкоголь. Далі скорпіони.
Імператор, він же кубічний камінь, але, на жаль, перегорнутий. Це ознака того, що люди вам сьогодні загалом будуть заважати. Тож не розраховуйте на поміч людей. Якщо ви працюєте в організації, де багато людей, саме суспільство може сильно на вас сьогодні тиснути. Якщо є така можливість, зробіть сьогодні просто вихідний від людей. Чим менше ви будете бачити людей, особливо перебувати у великому натовпі, тим краще для вас. Далі стрільці. Дуже результативний день, карта Всесвіту або корона, інша назва цієї карти, ось так вона виглядає у цій колоді, вона вся така переливчаста, як переливчастий календарик. В цілому день пов'язаний з результативністю, з закінченням якихось довготривалих справ, з отриманням результатів і перемог. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі Козероги. Випала ваша карта Сфінкс, колесо фортуни, але випала перегорнута, тож будьте обережні. Якщо можете, сьогодні нікуди не їдьте. Краще посидьте вдома. Вдача сьогодні не на вашому боці, люди і обставини вам не допомагають, а навпаки заважають. Не ризикуйте, не грайте, навіть якщо ви знаєте правила гри, сьогодні велика ймовірність того, що ви програєте. Розраховуйте тільки на себе, на свої власні сили. І пам'ятайте, що це ваш аркан, він випав перегорнуто, тож сьогодні ви можете відчувати якусь таку небезпеку, але це все марна небезпека, ні про що не думайте, пам'ятайте, що у вас є захисний чорний колір, ви можете його завжди вдягнути, і це надасть вам сили і вдачі. Далі, водолії. Колісниця в прямій позиції. Карта досвіду. Гарна карта, якщо ви чомусь навчаєтесь, сьогодні ви гарно закріплюєте матеріал. Також дуже непоганий показник для того, щоб кудись їхати. Сьогодні день, коли ви можете стати на певну ланку вище, ніж ви були до того. Сьогодні день, коли до вас прийде якась життєва мудрість, яка допоможе вам в реалізації ваших якихось бажань. Будьте мудрими, не будьте тупими та не вважайте себе якимись глупцями. Навпаки, намагайтеся бути мудрішими, ніж ви є насправді. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. <clears throat> Риби. Два шляхи або закохані в перегорнутій позиції означають, що у вас сьогодні особливого вибору немає. Не ризикуйте, не шукайте нових шляхів для вирішення складних питань. Будьте чесні перед людьми і головне, будьте чесні перед самими собою. Будь-які любовні інтрижки краще перекласти на якийсь інший день, бо сьогодні ви не зможете брехати і видавати бажаєме за дійсне.
Тож намагайтеся сьогодні не експериментувати над собою і над людьми. Будьте особливо обережні з представниками протилежного знаку Діва. Для овнів страшний суд або пробудження мертвих, інша назва цієї карти. Теж вона дуже гарно виглядає. В прямій позиції це непоганий показник стабільності. Сьогодні нічого нового, поганого точно відбуватися не буде. Сьогодні головне займатися справами ваших родичів. Родичі будуть потребувати більшої вашої уваги, тому рекомендую віддатися всім тим бажанням, всім тим забаганкам, які вам кажуть ваші рідні. Бо ваші рідні – це найближчі люди на цьому світі, і навіть якщо вони погано себе якось ставлять, ви будьте вище за це. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. І нарешті тільці. Сутінки або місяць в прямій позиції – це щось непорозуміння якісь примари, якісь галюцинації, якісь непотрібні речі, які ви можете робити тільки тому, що люди будуть намагатися вас надурити, і ви можете повестися на цю брехню, і вас можуть розвести. Тому краще дослухайтеся до власної інтуїції, що вона вам підкаже. А вона вам може підказати не тільки у наявному житті, але і у вісні. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Якщо ж подивитися на сам день, в цілому непоганий день, хоча б те, що сьогодні все знаходиться в рівновазі, еквілібріум такий собі відбувається. По-друге, навіть розбита вежа, яка випала перегорнута, тому якщо і можливі якісь незрозумілі події цього дня, то вони можуть відбуватися з півдня до закату сонця. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, будемо сподіватися, що так воно і буде. Якщо ж ви шукаєте найрезультативнішу годину цієї днини, ця година на закаті сонця. Я ж вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, перегорнута зірка магів. Якщо подивитися на цю карту у даній колоді, ви можете побачити ось тут такий вівтар магів, який при перегорнутому стані перетворюється на ось таких двох лесбиянок. І це каже про те, що погані почуття, щось вас може турбувати. Як співав Вася Гонтарський, нечто то измена, підкралась измена. Може измена долбити, але я маю на увазі не те, що хтось вас може предати, хоча і таке може статися. Це стосується ваших почуттів, які нестабільні, тому намагайтеся усіми силами контролювати свої почуття. Особливо небезпечний день для жінок, бо це планета Венера, планета жіночої краси, сексуальності і взаємовідносин. На жаль, цього у вас сьогодні не буде.
Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно нібито ваш день, вам випала карта помірність або сонячний геній, янгол, перегорнута, на жаль, це ознака відсутності захисту, це ознака того, що вам захочеться дуже багато казати брудних слів. Пам'ятайте, що янголи за цим слідкують, і якщо з вашого рта вилітають матюки, це не робить вам користі. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, о, подивіться, це вам випав приборканий лев або сила. Сили у вас будуть, фізичний стан у вас досить гарний, особливо це стосується спортсменів або військових. Ви сьогодні можете застосувати свою силу у правильному напрямку і отримати якісь гарні результати. Гарна карта для чоловіків, які бажають здивувати своїх коханок. У вас сьогодні гарна підвищена чоловіча потенція. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, будьте обережні, знайте свої межі. Вам випав відлюдник, і у даній колоді це ніхто інший, як Махадев Шива. Він руйнує все, що не потрібно. Ця карта дуже часто асоціюється з фіналом, з кінцем життя. Тож будьте обережні сьогодні, не зловживайте, навіть зовсім не споживайте алкоголь чи якісь речовини, бо все може дуже погано закінчитися для вас. Відлюдник в прямій позиції каже про те, що сьогодні, можливо, комусь з вас треба побути на самоті з власними думками і просто помедитирувати. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, дуже вдалий день, вам випала карта Сонце або променисте сяйво, ще інша назва цієї карти – Діти. У даному випадку це Крішна і Баларама, два брати, втілення Господа. Господь сьогодні з вами, він відкриває вам можливості, ви сьогодні можете заробити великі гроші, головне знати, як це робити. Також ця карта пов'язана з дітьми, якщо у вас є така можливість, більше часу проводьте з дітьми, бо вони є найцінніший скарб у вашому житті. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, Карта повішений, карта жертовності. Сьогодні вам менше треба думати за себе, бо якщо будете думати тільки за себе, можете багато чого втратити. Це стосується і здоров'я, це стосується і майна. А от якщо ви будете благодійними, якщо ви всі свої сили будете віддавати на якусь спільну справу, більше бути з колективом і менше бути на самоті, тим краще і для вас. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше, вам випав тифон. Тифон в класичному таро – це диявол, і це якісь фатальні обставини, а також якісь люди, я маю на увазі саме чоловіків, чоловіки у формі можуть сьогодні з'явитися у вашому житті, тож намагайтеся не носити з собою нічого кримінального, а носити потрібні документи, щоб з вами не сталося ніякого лиха. Будьте обережні з чоловіками, чоловіки сьогодні можуть вести себе доволі агресивно до вас. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, карта смерті в прямій позиції означає, що сьогодні гарний день для змін. Це планета Сатурн. І, як кажуть езотерики, Сатурн – це в'язниця для душ. Сатурн – це великий трансформатор. Він змінює все в вашому житті. Якщо ви налаштовані на якісь або мінімальні, або максимальні зміни, використовуйте цей день. Він якраз задля цього. Ще це гарний день для мантики та магічних якихось ритуалів. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, це нульовий аркан, блазень, він же крокодил в прямій позиції. Тож сьогодні серйозні справи краще відкласти на якийсь інший день. Сьогодні ви можете просто пустувати, знецінювати все, що ви до цього зробили, і вести себе як справжній блазень. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці досить дивні герметичні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів.
Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.